Будова трубчастої кістки. Поїхали! Або її ще називають довгою. На перший погляд тут дуже багато назв, але давайте думати логічно, тут не все так складно. Тож, перш за все, її ділять по ділянкам. Увага на оцю штуку зліва. Кожна кістка має два кінці та середину. Так от, кінці кістки називаються епіфізами. Відповідно, їх є два: проксимальний і дистальний. Проксимальний — це значить той, що ближче якби до центру тіла. Те, що посередині, називається діафіз, а між ними є простір, який називається метафіз. Так от, метафіз від епіфізу у нас відділяє лінія епіфізу. Ось вона. Окей, це таке було зовнішня будова. До зовнішньої будови кістки також належать суглобові хрящі на самих їх кінчиках. Ними вони прикріпляються до інших кісток та утворюють суглоби. Що ж, ми проговорили про зовнішню будову кістки, про внутрішню будову поговоримо в наступному відео. А ви не забувайте ставити лайки та писати коментарі. І мені цікаво, чи зараз це взагалі актуально, тому що я розумію, що всі на канікулах і <laughs> навряд чи вам до цього. Але нічого, колись прийде навчальний рік.